Доброго дня, шановні українці! Радий вітати вас на нашому новому демополі, новому демополі компанії «Сингента» в господарстві «Левада». Сьогодні чотирнадцяте червня, і сьогодні розкажемо про захист даного демополя, який ми тут використовували. Але перш за все я пропоную подивитись, як ми його сіяли. Сьогодні дванадцяте травня, ми закінчуємо сіяти наше демополе. І зараз ми вам розкажемо, що ж ми тут безпосередньо робили і за якою технологією сіяли дане демополе. А допоможе нам в цьому Дмитро Прокопчук. Дмитро, вітаю.
Привіт!
Дмитро, розкажи, будь ласка, за якою технологією сіяли і взагалі, що ми робили на цьому демополі перед початком посіву, густоти, норми, все по порядку.
Ну, давайте почнемо з того, що у нас попередник кукурудза. Провели основний обробіток зяблеву оранку на глибину двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів. Зрозуміло, ранньою весною під час фізичної стиглості ґрунту закрили вологу методом культивації і зробили передпосівну культивацію на глибину висіву насіння. Ми посіяли вже соняшник, сьогодні сіємо кукурудзу. Соняшник висіяли з нормою висіву п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч схожих насіння на гектар на глибину чотири сантиметри. Кукурудзу висіваємо сімдесят п'ять тисяч схожих насіння на гектар на глибину чотири-п'ять сантиметрів. Е,
Дмитро, що будемо робити після того, як ми посіяли? Будемо вносити якісь е, засоби захисту?
е, так, на соняшнику ми вже провели перший обробіток, це внесли ґрунтовий гербіцид через два дня після посіву. Примекстру Т З Голд в нормі чотири з половиною літра на гектар. Вилив робили шістсот літрів на гектар, так як вже поверхня ґрунту висохла і вирішили зробити більше вилив робочого розчину.
Дмитро, а на кукурудзі що будемо вносити?
На кукурудзі не плануємо ґрунтового гербіциду вносити, будемо застосовувати страховий гербіцид, такий як Елюміс. Норму будемо вже дивитися в залежності від виду бур'янів та фази їх розвитку.
Ну, а як спрацюють дані гербіциди, як будуть розвиватися е, наші культури на даному демополі? Дивимось. А огляд по системі захисту ми сьогодні будемо робити з нашим технічним експертом Євгеном Боюном. Євген, вітаю.
Привіт.
Розкажи трохи про захист даного демополя, що ми тут робили і стан даного поля. Розкажи на свій погляд.
Ну що, знаходимось на ділянці з соєю. На сьогоднішній день тут було застосовано ґрунтову схему захисту гербіцидного з використанням наступних продуктів. один і шість Dual Gold, це S-металохлор, і прометрина три літри продукта Гезагард. Внесено ґрунтово порядка трьох тижнів вже пройшло від моменту внесення. Зразу хотів би наголосити, що цей рік, двадцять третій сезон, ну не дуже він був сприятливий для ґрунтових продуктів, особливо для пізніх там ярих культур, таких як соя. Але, в принципі, нам вдалося отримати чудові результати. Можете поглянути самі. Ідеально чисте міжряддя. Навіть на сьогоднішній день, на мою думку, відмінна робота даної схеми. Дозволяє вирішити питання, як вже зрозуміли, і злакові, і дводольні бур'яни на ранніх етапах розвитку сої, що дуже важливо, оскільки вона досить має довгий гербокритичний період. Ми вирішуємо питання злакових і дводольних бур'янів.
Ну а внесення фунгіцидів і подальшу схему розкажемо трохи пізніше.
Для, да, для цієї культури це ще все попереду. До речі, ну, оцінити роботу продукту можна тільки в порівнянні з контролем. Він у нас там є. Давайте пройдемо, подивимося.
Пішли подивимось. Ось наш контроль. Жень, розкажи про цей гербарій.
Да, тут, як ми бачимо, є і лобода, тут є і гірчак, тут є і пасльон, тут є і щириця, лускуха, ну, повний гербарій, пасльон чорний.
Тому гербіцид спрацював, на твій погляд, як?
На відмінно, як для цього сезону, досить непоганий результат.
Чудово. Ну, тоді пішли, подивимось, в якому стані наша кукурудза. Що ж, далеко не відходимо. Кукурудза. Жень, розкажи на прикладі наших пригнічених бур'янів, як себе буде почувати в подальшому кукурудза, на твій погляд.
Так, на кукурузі, на відміну від сої, використовувалася посходова схема захисту гербіцидного, маю на увазі. Використовували продукт Люміс, нікосульфурон і мезотріон у нормі два літри на гектар. Від внесення пройшло десь близько десяти днів. Посходова схема. Даний продукт дозволяє використовувати на культурі в пізнішій фазі вісім-десять листків. Робота по бур'янах, по переросших бур'янах, ну, можете оцінити самі. Як ви бачите, падалиця ріпаку, знову ж таки, пасльон, ще, ця щириця, плоскуха, фіалка тут навіть є. Падалиця соняшника, до речі, яка вже має, ну, явно переросший вигляд. два, чотири, шість, вісім листків. Зверніть, будь ласка, увагу, як наскільки продуктивно працює. Навіть по амброзії, по такій амброзії видно результати. Зрозуміло, що, ну, це трошки вже завелика культура, але тим не менше, є досить непоганий результат. Злакові бур'яні, оцініть, будь ласка, не так багато часу пройшло, але, ну, вже видно дію.
При тому, при всьому, навіть мезотріон має і ґрунтову дію. От як вона проявляється, цього бур'яна на момент внесення не було. Зараз от продукт працює.
Які перспективи от даного посіву, на твій погляд?
Ну, на сьогоднішній день тут ще планується комплекс заходів, внесення мікродобрив, інсектицидів. Для цієї культури також ще багато чого попереду. На даному етапі з всіма завданнями ми справилися, ми забезпечили чисту міжрядь, а далі побачимо, що воно буде.
Да, і про це все ми вам згодом розкажемо. Тут у нас ще є соняшник. Пішли подивимося, що там.
На соняшнику оцінюємо знову ж таки роботу ґрунтової схеми захисту. Нагадаю, тут була Примекстра Т З Gold у нормі чотири з половиною літри на гектар. Трохи складніше зараз оцінити, тому що вже зробили міжрядний обробіток, дали рослинам трошки воздуху і, в принципі, вони активніше розпочали свою вегетацію в цих непростих умовах. Але, ну, відсутність бур'янів можете побачити самі, дивіться, в міжрядді. Да, можливо, десь там щось є, ну, незначне. Продукт, на мою думку, працював досить непогано. Далі по цьому соняшнику планується внесення борних добрив, ну і, відповідно, два фунгіциди. На сьогоднішній день, ну, поки вичікуємо, ще чекаємо фази, не працювали.
А в подальшому ми будемо слідкувати за розвитком даних культур на цьому полі, тому зустрінемось з вами трошки пізніше. Жень, тобі дякую.
Да, дякую.
І до зустрічі!